Щоденна двадцятихвилинна зарядка подарує хороший настрій на цілий день. Такої думки і Юля. Дівчина розповідає, завжди дотримується здорового способу життя. З дитинства займається спортом. Переконує, прийшла на масову зарядку перш за все, щоб власним прикладом залучити ще більше молоді до хорошої звички під назвою спорт.
Насамперед, я регуляр- регулярно відвідую фізкультуру в університеті, також займаюся бігом і трохи волейболом. Спорт для мене – це, можливо, спосіб якось удосконалити себе і показати, доказати собі, довести собі, що ти можеш набагато більше.
Ранкова зарядка корисна як для дітей, так і для дорослих будь-якого віку. Фахівці наголошують, зарядка в жодному разі не є тренуванням. Вона полягає в тому, аби організм прокинувся і зарядився енергією на цілий день.
Фізичне виховання для всіх здоров'я, що мені дуже цінне як викладачу фізичної культури, щоб кожен, кожна людина займалася собою, своїм здоров'ям незалежно від фізичних можливостей, розвивала себе, це впливає на бадьорість, загальний стан, на трудовий день.
Масова ранкова зарядка – це традиційний захід. Цьогорічну зарядку вирішили провести на Майдані Незалежності, щоб більше привернути увагу рівнян.
Ми вдячні, що діти і молодь розуміє це, що фізична культура – це треба займатися, а особливо ранкова зарядка. Це такий елемент, коли ти його зробиш п'ять-десять хвилин вранці, коли тільки проснувся, то ти себе цілий день добре відчуваєш, бодро. От. Ну і ви бачили, що більше ста п'ятдесяти прийшло дітей, молоді. От, з задоволенням зробили цю е, ранкову зарядку.
Варто зазначити, що у день спорту ранкові зарядки провели у всіх навчальних закладах Рівного. Анастасія Кучеренко, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.